Технологія Case IH є продуктом нашого досвіду. Ми прагнемо, щоб наші сільськогосподарські машини забезпечували клієнтам найвищу якість та надійність. Ми маємо звичне око до деталей і ніколи не втрачаємо бачення цілого. Ми бачимо в цьому симфонію, а не окремі інструменти. Ми Case IH. Ми не просто створюємо хороші сільськогосподарські машини. Ми прагнемо досконалості, високі технології, надійність і новаторство. Вони притаманні всім нашим підприємствам. Case IH. Зроблено з пристрастю.